Напередодні свята Йордану рятувальники та водолази закликають громадян бути вкрай обережними під час традиційних купань. Занурюватися у воду рекомендують лише у спеціально облаштованих та перевірених місцях, адже нехтування правилами безпеки може мати небезпечні наслідки.
Наближається таке свято, як Водохреща. На території Коломийського району офіційно облаштовані два місця для купання. Це в селі Кропивище та в селі Спас. На спеціально облаштованих місцях будуть чергувати водолазна служба, працівники ДСНС та медики. Коломийські рятувальники хочуть нагадати мешканцям Коломийщини основні правила поводження під час святкування Водохреща, тобто під час занурювання в ополонку. Перед початком купання заборонено вживати алкогольні напої, потрібно розігріти тіло перед тим, як пірнати в воду. Заборонено пускати неповнолітніх дітей без нагляду дорослих. Ми зараз бачимо, що немає стабільних морозів, тому на водоймах немає міцної криги. Зараз заборонено виходити на кригу. Заборонено купатися там, де немає працівників ДСНС та рятувальників. Також заборонено купатися там, де місця не призначені для цього.
На Водохреща ми плануємо відкрити три місця, такі, де будуть наші представники. От тут біля станції у нас буде рядом район басейну, там пост другий буде. І плануємо ще на річку Прут, там біля каплички. Під'їжджають якраз машинами, є де переодітися в машині, чи як що це було. Це таке екстрим. Хто як може. Діти в машинах, дехто навіть проситься до нас на станцію переодітися, які будуть забезпечувати безпеку. Люди повинні готуватися. Ясно, що не повинні бути хворі, повинні бути міцні, здорові. Бо це є як не як, ну, є ризик захворіти. Перед тим, як занурюватись, треба зігрітися, розімнутися, щоб була людина підготовлена. Ну і, будь ласка, у воду і з води.